На березі Дніпра, серед шелесту верб і жайворонкового співу, народився хлопець, якого називатимуть титаном української сили – Іван Піддубний. Його шлях почався у селі Красенівка на Полтавщині, у простій селянській родині. Батько, міцний як дуб, учив його праці, а мати – доброти й людяності. Малий Іван з ранніх літ дивував односельців, носив важкі відра, піднімав мішки з пшеницею, орав землю. Люди казали, цей хлопець може вирвати дуб із корінням. Минуло кілька років, і сільський хлопець став легендою. Іван Піддубний шість разів поспіль здобув титул чемпіона світу з греко-римської боротьби, досягнення, якого не повторив ніхто. Його називали чемпіоном чемпіонів, а публіка вставала, коли він виходив на арену. Боровся у Парижі, Нью-Йорку, Берліні, але завжди залишався українцем до кісток. У Франції йому пропонували громадянство, нове ім'я Жан Дюбуа і великі статки. Іван лише усміхнувся. «Я син українського селянина, моя душа під вишнею на рідному подвір'ї. Продати батьківщину за золото – хіба це сила?» Одного разу перед поєдинком йому запропонували гроші за поразку. Піддубний відповів: «А як потім гляну в очі матері? У неї одні руки, але в них чиста совість». І він переміг. Для нього справжня сила була не в м'язах, а в честі. Його поважали навіть суперники. У Європі на його виступи приходили генерали й королі, в Америці скандували його ім'я, хоч і не могли вимовити його правильно. Він не мав палаців чи титулів, але мав гідність і любов свого народу. Його приклад надихав тисячі юнаків вірити, що українська сила – це не лише фізична міць, а й дух, який не зламати. На схилі літ Піддубний жив у Єйську. Сивий, але все ще дужий, він залишався прикладом незламності. Коли його спитали, що було найважчим у житті, відповів: «Найважче не підняти суперника, а не опуститися самому». Іван Піддубний залишив по собі не лише медалі, а й приклад того, що справжня сила у вірності землі, честі та душі, яка не продається. Він і сьогодні залишається символом української мужності, людиною-скелею.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.